Святий Миколай. Зимовий період – найулюбленіший час для дорослих та дітей, адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій та передчуття чогось неймовірного весь час витають у повітрі. А все починається однієї грудневої ночі, коли під ногами порипує сніжок, а десь удалині чути тихесеньку мелодію дзвіночка. Небеса мерехтять зірками, а їхні промені освітлюють путь святому Миколаю, що зі своїми малими помічниками-янголятками поспішають в кожну хату, даруючи подарунки. Саме цієї ночі всі загадують свої мрії та бажання, бо ця ніч чудес і дарунків. Дітки, сьогодні я вам розповім про святого Миколая, який прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Колись дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Батьки його були багатими і дуже милосердними. Миколай був єдиним сином, нічого не бракувало маленькому хлопчику, у нього все було. Але коли він виходив зі свого маєтку та грався з бідними дітьми, то бачив, у яких темних хатах вони живуть, чув, що вони сплять на глиняних долівках. Йому було дуже боляче від почутого і побаченого. Увечері, щоб не побачили слуги, він пробирався в комору, набирав у торбину борошна, пляшечку олії, яблук, відшукав нові шкарпетки і все складав у мішок. А коли слуги поснули, він брав мішок і йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони першими отримували від нього подарунки. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхами і подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день його іменин сходити на землю, щоб відвідати дітей. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Ми і сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя. Тому саме у ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку бажані подарунки. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слухняні дітки. А що ж чекає на неслухняних? Неслухняним може дістатись різочка. Та сподіваюсь, малята, що ви всі були слухняні та отримали цієї ночі свої подарунки. А зараз я пропоную разом згадати та заспівати пісеньку про святого Миколая.
Ішов Миколай, лужком бережком, святий Миколай, з чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, ішов Миколай, з чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, ішов Миколай з чарівним мішком. Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословляє український край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край. Вже у нашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай. Хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай. Хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай.
Малята, я вітаю вас з святом. До побачення, до наступної зустрічі!